Добрий день, любі діти і шановні батьки! Запрошую вас сьогодні зробити смаколики для наших зимуючих пташок. Не думайте, що це так важко. Це дуже легко. Для цього нам знадобиться будь-яке насіння. Ось у мене для папужок вдома є. Ось таке чорне насіння соняшникове, або пшоно, або якась у вас інша крупа є. сто п'ятдесят грамів окропу, будьте обережні, це мама буде виконувати. І п'ятнадцять грамів желатину. Нам потрібні ще ось такі коктейльні трубочки, які ми розріжемо на маленькі шматочки, формочки. У мене от від яєць або від кексів. І ось така мотузочка для того, щоб потім повісити на нашому майданчику або десь на ділянці наші смаколики. Подивіться, я вже такі зробила. Вони застигають кілька годин. Починаємо з того, що насипаємо в нашу формочку зернятка. Ось я насипала. І вставляємо сюди шматочок пластикової трубочки. Мама бере сто п'ятдесят грамів окропу, будьте обережні, і п'ятнадцять грамів желатину. Желатин в окроп і розмішує. Добре розмішуємо желатин для того, щоб він розтворився у воді. Тепер мама заливає водичкою цією з желатином так, щоб всі зернятка вкрилися водичкою. Багато не треба. Можна в таку формочку, можна у велику, яка у вас є. А може, у вас є якісь інші формочки для пісочку, да? Залили і поставимо в холодне місце. Я виносила на балкон. Через кілька годин ви отримаєте ось такі смаколики. Посередині у вас трубочка, в яку ви відрізаєте шматочок мотузочки, вставляєте, і ми підемо повісимо на вулиці. Тож вдягайтесь тепленько і виходимо пригощати наших зимуючих пташок. Дивіться, дітки, я повісила годівничку, насипала в неї корму. Якого корму? Насіння для пташок, для того, щоб вони прилітали і смакували. І зараз будемо вішати по всій ділянці нашого дитячого садочка ось такі смаколики. Хай прилітають пташки і кажуть нам дякуємо.
Дивіться, ось сюди повісимо. Повісити. Ось сюди на дерево. Хай прилітають пташки, хай смакують. Прилітайте, пташки, смакуйте.